Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про чергову печатку. Досить цікаво, я над нею посидів кілька вечорів і консультувався з фахівцями для того, щоб краще визначити її, зрозуміти її характер. Ну, слід сказати, що фізичні розміри її наступні, тобто в неї така овальна робоча поверхня розміром, діаметром, точніше, 25,5 на 24 мм. Висота разом з ручкою становить 30 мм і вага понад 16,5 грам. Слід сказати, що датувати цю печатку можна вже за її зовнішнім виглядом, тому що отакі печатки з овальною поверхнею, з такими буквально от ручками, з таким гострим закінченням і отвором, вони були поширеними наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Я так розумію, що робилися такі от партії таких заготовок, і потім вже за потреби, коли з'являвся клієнт і замовляв собі печатку, то йому пропонували її от в такій формі і, власне кажучи, вирізали на робочій поверхні бажане зображення там чи якісь замовлені написи. Ну, слід сказати, що робоча поверхня обмежена лінійним обідком. Всередині, от верхня її частина, тут містить зображення двох елементів. Йдеться про якір і довгу річ, ну, над якою я добряче посидів, ну так і не визначив, що це таке, і, власне кажучи, фахівці, до яких я звертався, які от цікавляться флотом, мають власний досвід роботи на кораблях, служби, не змогли щось сказати з цього приводу. Тобто це, ну, от така довга річ з, ну, такою перекладинкою наприкінці, десь отакого типу. І з цього боку тут там Стан печатки не дозволяє зрозуміти, чи з цього боку тут така наче рогатина, чи трикутник. Там, ну, по-різному воно виглядає, як дивитися так чи так. І от ці два зображення, вони от, уміщені таким перехрещеним чином. Тобто це саме по собі нагадує хрест Святого Андрія, який використовували на прапорах російського імператорського флоту. Під цією композицією вміщена, ну, я б сказав би, що дуже цікава монограма. Тобто йдеться про літери А і, ну, така от, наче з крапочкою, така просто от одна лінія, а також Н. Причому як це зроблено? Тобто таке, це от начебто ці літери викладені там канатом чи якоюсь мотузкою, яка починається з цього лінійного обідка, формує оці три літери, причому так повертає на літері А і, власне, йде назад, закінчуючись оцим, входячи в оцей початок, звідки вона починається. Тобто таке враження, що ця монограма викладена цим, ну, канатом, наприклад, і це додатково сигналізує про особу власника цієї печатки, який, безумовно, був пов'язаний з морем. Ну, ще кілька слів можна сказати про цю невідому річ. Я б сказав би, що моє особисте припущення, хоча я взагалі не фахівець з морської тематики, полягає в тому, що це могла бути такий от щось, що використовувалося, ну я не знаю назви, тому кажу щось, що використовувалося для заштовхування в гармату самого снаряду. Тобто там, коли йдеться про ще там, припустимо, першу половину, навіть середину 19 століття, то це там різні елементи, тобто там сама там куля, там її треба було заштовхнути, потім там порох, там пижі там, і так далі. Тобто їх треба заштовхувати. І от я припускаю, що, можливо, це робилося от такою таким допоміжною такою річчю, яка от тут і зображена на цій печатці. Ну, можливо, хтось із глядачів на цьому набагато краще обізнаний і зможе підсказати в коментарях, про що тут насправді йдеться. В кожному випадку я вважаю, що це печатка пов'язана з російським імператорським флотом кінця 19-го, початку 20-го століття і належала от людині з такими ініціалами, от А і Н. Вважаю, що це ініціали, які тут зображені, саме йдеться про кирилицю, хоча такі ж літери є і в латиничному алфавіті. Відповідно, тут має бути прізвище, ім'я і по батькові в тій чи іншій послідовності. Ну, от така річ, яка потрапила в збірку, дослідженням якої я зараз займаюся. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!